Вітаю вас на початку третього тисячоліття на нашій планеті залишилося не так вже й багато екологічно чистих місць. І сьогодні, як ніколи раніше, людство відчуває необхідність у свіжому повітрі, чистій воді і живій природі. Саме перебування людини в таких умовах заспокоює, підвищує настрій, повертає працездатність та оздоровлює. Сергіївка екологічно чистий приморський кліматобально грязовий курорт, розташований на 80 кілометрів південніше міста Одеса, та за 18 кілометрів від одного з найстародавніших міст світу міста Білгород-Дністровський. Перші згадки про курорт відносяться до 80-х років 19-го століття, коли відомий російський хімік Олександр Веріго науково довів цілющі властивості грязі та рапиша булацького лиману. Сьогодні тільки в літній період у Сергіївку приїздить до 25 тисяч відпочиваючих. Особливістю курорту Сергіївка є унікальні сульфідні грязі, мінеральні води для внутрішнього і зовнішнього застосування, а також своєрідне поєднання морського і степового клімату. Курорт Сергіївка розташувався на березі шаболацького лиману, який вузькою піщаною косою відділений від чорного моря. Піщана коса омивається з однієї сторони теплими хвилями моря, а з іншої лікувальними водами лиману. Додайте до цього лісопаркову зону, де переважають хвойні породи дерев, і ви будете мати уявлення про чудовий лікувальний клімат курорту Сергіївка. Санаторій знаходиться безпосередньо на березі шабалацького лиману, який є чашою рапи і чашою лікувальної грязі. І е, далі у нас є природня коса, буджакська коса, де е, люди можуть в також відпочити на морі і отримати ще повний пакет лікування природними факторами, тобто з використанням морської води, з використанням піску. Пісок у нас, до речі, дуже чистий. Я була дуже вражена, коли почула, що наші піски мають властивість співати. Я спочатку думала, що це співають птахи, але коли йдеш по чистому піску. Він співає, він журчить, він дуже гарно віддзвонює. Тому магнітні властивості цього піску є ще одним природним фактором, який ми можемо використати в лікуванні наших хворих. Багаті природні лікувальні фактори узбережжя Шабулацького лиману принесли санаторіям Сергіївки заслужене визнання. Сьогодні це один з найбільш популярних кліматобально угрязових курортів України, де з успіхом використовують такі природні багатства, як сонце, море, лікувальні грязі, а також пропонують гостям гарне медичне обслуговування та комфорт. Санаторій розчитана на 500 місць. принимаем взрослых, принимаем родителей с детьми, а также организована группа детей. Специализация санатория – это лечение заболеваний опорно-двигательного аппарата, нервной системы, гинекология, мужская урология, органы дыхания. Самые главные процедуры на курорте Сергеевка – это, конечно, наши лечебные грязи и вода с Шабаловского лимана. Лікувальна грязь, що видобувається шабулацького лиману, за своїм фізико-хімічним складом, не поступається аналогам куяльницького лиману, що є визнаним світовим еталоном лікувальних сульфідних грязей, а за деякими показниками навіть перевищує їх. Вода з лиману, так звана рапа, та грязі, зменшують прояви алергічних реакцій, місцевих запальних процесів, сприяють розсмоктуванню спайок, розм'якшенню рубців, а також покращують рухливість суглобів. В наш санаторий приезжают люди с заболеваниями центральной нервной системы, с периферической нервной системы, после перенесенного мозгового кровообращения, после травм позвоночника, после травм спинного мозга, после ряд заболеваний центральной нервной системы. Это неврология, миозиты, остехондрозы, распространенные в наше время, остеохондрозы позвоночника. Основным является наше больное лечение. Это грязевые аппликации. Наша грязь вообще очень знаменита в нашем, не только на курорте, а вообще по всей Украине. Люди, которые приезжают с тугоподвижностью суставов, после принятия буквально нашего лечения в санатории, то есть непосредственно грязевого лечения, начинается объем движения в суставах намного лучше, то есть нет тугоподвижности в суставах. Люди, которые перенесли инсульты, то же самое порезы, параличи, суставы принимая нашу грязь, они тоже чувствуют себя хорошо, восстанавливаются. Один из профилей лечения в санатории имени Сергея это лечение гинекологических заболеваний и урологических, хронические простатиты, бесплодие морское. Вот для этого используются опять же те же лечебные грязи. Хорошо подается у нас лечение бесплодия, женского бесплодия. Есть много случаев. Когда после наших процедур у молодых пар, и не только у молодых пар, появились дети. Это нам очень приятно, и им тоже. Мало людей надають перевагу відпочинку біля моря саме в Сергіївці, адже пляж тут просторий з пологим рельєфом дна, зручний для купання. Море видно до самого горизонту, а серпневими ночами воно світиться чарівним зеленим світлом. Вода на курорті Сергіївка прогрівається вже у середині травня і залишається теплою аж до жовтня. Санаторій імені Сергія Лазо унікальна сучасна оздоровниця. У лікувальному корпусі функціонують грязи і водолікарня, плавальний басейн, сауна, кабінет підводного душу масажу, фізіотерапевтичне відділення, інгаляторії, зали лікувальної фізкультури і механотерапії, стоматологічне відділення і кабінети нетрадиційної медицини, де проводяться сеанси ароматерапії, гідроколонотерапії, спелеотерапії, психоемоційного розвантаження. По кліматотерапії ми використовуємо також сон на свіжому повітрі. Сон на свіжому повітрі це при захворюваннях не тільки органів дихання, а і нервової системи. Особливо це у малих дітей, особливо це у дітей з гіперактивних, особливо у людей, які перенесли інсульти, інфаркти, які не можуть пройтися до моря, не можуть навіть спуститися до лиману. Але вони у нас на території отримують на кліматоверандах сон на свіжому повітрі. Оскільки санаторії знаходиться в достатньо чудовому місці, і результати лікування мають великий ефект, то наші пацієнти, з якими працюють лікарі, працюють з ними тільки індивідуально, враховуючи всі можливості організму, який приїхав сюди на здоровлення, враховуючи всю патологію, яка є у кожної людини, тому що рідко хтось з людей має якесь одне захворювання. Частіше всього це комплексні захворювання, тому ми для кожного відпрацюємо оригінальну індивідуальну програму, складаємо програму для лікування кожної особи. І люди, які приїжджають до нас повторно, а це приїжджають майже, майже 50% тих, хто у нас лікувався, вони приїжджають до нас на наше лікування. На курорті є джерела питної мінеральної води з малою мінералізацією по типу Миргородської та куяльник номер 4 Застосовується вона при лікуванні захворювань шлунково-кишкового тракту. Крім того, фахівці санаторію мають значний досвід роботи в лікуванні хвороб нервової системи, органів дихання і верхніх дихальних шляхів, інекологічних та урологічних патологій, захворювань опорно-рухового апарату. Для лікування Опорно-рухового апарату ми використовуємо різні методи, тобто це профілактор Євмінова, сухе розтягнення хребта. Також є у нас тренувальний зал, який підбирається індивідуальні заняття для різних людей, в залежності від стану здоров'я і за віковим станом, а також групові. Так як ми знаходимося на березі моря, у нас дуже гарний краєвид, ми вводимо теренкури, тобто люди. Спокійно ходять краще всього зранку після сніданку, тому що повітря зранку найчистіше, найспокійніше. Вони можуть розслабитися, позайматися. Після цього вони вже йдуть на інші лікувальні процедури. Відпочивати і смачно харчуватись для нас, українців, це майже слова, синоніми. В комплексі санаторно-курортного лікування харчуванню приділяється особлива увага: добовий раціон має забезпечувати фізіологічні потреби в поживних речовинах, а крім того, надавати додаткову енергію, необхідну організму в процесі реабілітації. В санаторії організоване п'ятиразове харчування. Відпочиваючи, мають можливість обирати страви за своїм смаком у відповідності до призначених лікарем дієт. З 1996 року тут використовується новий харчовий продукт масло кропу. За результатами медико-біологічних досліджень доведені його не тільки поживні, а й радіопротекторні властивості. Тут дуже хороше питання п'ятиразове, що не кожен раз можна у в санаторії. Я вже багато де. Лечилась, отдыхала, мне здесь очень нравится. Но первое впечатление, которое было много времени назад, я могу сказать, что мне очень понравилось, во-первых, здесь воздух изумительный, близко море, сочетание лечения, отдыха и духовного удовлетворения, вероятнее всего, потому что это должно быть только в комплексе. Для повноцінного відпочинку необхідні відповідні умови проживання. Спальний корпус санаторію має затишні холи, а кімнати гостей, звичайні класу люкс та напівлюкс, мають сучасний дизайн та обладнані усім необхідним. Та й сама територія санаторію, це близько 7 гектарів, є упорядкованим парком з рідкісними видами рослин. Втім, відпочиваючи, що прагнуть приватності і більш вишуканих умов проживання, можуть обрати невеликий затишний готель Южний, розташований поруч із санаторієм імені ЛАЗО. Він може одночасно прийняти до С 40 воздух. Нам нравится здесь, потому что, ну, во-первых, хороший воздух, хороший климат, море, лиман. Если холодно, в море можно покупаться в лимане. Вот, очень хорошо детям, в том плане, что, ну, все свежо, все красиво, все уютно. Нормальное питание, абсолютно нормальное, всего достаточно. Лечение замечательное. Вот для детей все вот мне нравится и ванны войны мы делаем, и грязи, и физкультура лечебная, и массажи. Я считаю, что детям вообще вот, замечательное оздоровление здесь. У вільний від процедур час можна пограти у волейбол, баскетбол, більярд, також до послуг відпочиваючих, бібліотека, танцювальний майданчик, бар, кіноконцертний зал і навіть кінотеатр з цифровою якістю зображення, стереозвуком і принципово новим репертуаром. В санаторії працює близько 150 співробітників, з яких близько 20 лікарів, близько, близько 45 около медицинських сестер. Врачи наши все аттестованы, имеют свои медицинские квалификации, категории. Все сотрудники стараются с улыбкой встречать наших отдыхающих. И Очень приятно, когда уезжая отдыхающие, говорят, что мы на следующий год еще приедем. И не только говорят, они этого и делают. Допустим, сегодня к нам поступил из Кишиневы отдыхающий Романов, который 24 й раз в этом году приезжает. Почему люди приезжают к нам из разных стран, как ближнего, так и дальнего зарубежья? Потому что у нас есть прекрасный уголок природы, вот этот, да, где сочетается морской воздух, степной воздух для органов дыхания и вообще для поднятия настроения. Это прекрасный фактор. Вот. Кроме этого, из-за лечебных грязи. Наша лечебная грязь очень хорошо помогает при, я уже сказал, при заболеваниях опорно-двигательного аппарата, нервной системы, гинекологии и так дальше. Поэтому люди почувствовали на себе это и приезжают из года в год. Потому что наши врачи-курортологи так советуют, что надо для того, чтобы был эффект лечения, надо приезжать первые три года подряд, а потом каждый год. Крім того, любителі активного відпочинку зможуть відвідати різноманітні екскурсії, адже Одеська область регіон з великим туристичним потенціалом. Тут налічується понад півтори тисячі пам'ятників архітектури і містобудування. А якщо ви прагнете релаксу, поруч із санаторієм розташований пляж, де можна поплавати, прийняти сонячні ванни або просто прогулятися і подихати цілющим морським повітрям. Те, що наш санаторій знаходиться на території між двома е річками, де не проходили бої, де не де, де лилася кров, де навіть татаро-монголи не ходили. Е ця е місцевість є не тільки екологічно чистою, але є і інформаційно чистою місцевістю. На сьогоднішній день саме цікаве в медицині направлення це лікування інформаційними технологіями, це використання природних моментів, це каміння, це глина, це пісок. Це повітря, це дерево, це е, грязі, це пилоїди, які не мають е, впливу е, е, енергетичних вампірів, будемо так говорити. І це лікування є на сьогоднішній момент самим цікавим, самим прогресивним, взагалі в лікуванні е, кожної людини. Позитивний ефект лікування можливий лише за умови нормалізації біоенергетичного обміну, за будь-яких порушень енергетики та її балансу в організмі починаються проблеми. Спочатку вони відбуваються на емоційному, енергетичному, а потім вже і на фізичному рівні. Тож не забувайте про це. Я бажаю вам вдалого дня. Побачимось!